Уже минула половина року, а потік цікавих фільмів не зупинявся ні на день. Щоб підтвердити ці слова, пропонуємо вам ознайомитись з найкращими стрічками липня. Біля мікрофона Денис Швецов. Поїхали! Кожному супергерою потрібна підмога. Людина-мураха ж матиме можливість не просто заручитись допомогою друзів, а й отримати вірного напарника. У бій вступає Оса. Разом зі старою командою вони повинні відвернути чергове зазіхання на технологію зменшення, а ще ймовірно відкрити прохід у інший вимір, що дасть змогу зняти ще більше фільмів від Марвел у майбутньому. Але це не точно. Відомо достовірно, що на нас очікує чергова екшн-стрічка, в якій Людина-мураха та Оса використовуватимуть свої прибамбаси, щоб урятувати світ. Для того, щоб не прогавити можливості побачити це, завітайте до кінотеатру п'ятого липня. Власникам готелю також потрібен відпочинок, але ж не круїзний лайнер, це ж ще один готель на воді. Та навіть у цій ситуації можна знайти позитивні сторони, особливо коли ти член сімейки вампірів. Цього разу монстри насправді відправляються на канікули, та відпочивати їм буде ніколи, адже на них очікує нова пригода. Якщо ви чекали на повернення цієї дивної компанії потвор, тоді зможете знову побачити їх дванадцятого липня. Наші очікування – незвичайні проблеми незвичайної сім'ї. Двейн Джонсон точно заздрить Брюсу Віллісу. Він навіть намагається відібрати у нього амплуа міцного горішка. Вважаєте, що це неправда? Сподіваємось, ви зміните свою думку після перегляду фільму «Хмарочос». У ньому скеля намагатиметься не лише поганцям надерти зади, а й урятувати власну сім'ю, стрибаючи, наче гірський козел по багатоповерхівці. Черговий фільм з купою екшену з Двейном. Чи можна було очікувати чогось іншого? Якщо у вашій крові не вистачає високоякісних сі джі ай трюків, тоді ласкаво просимо до кінотеатрів дванадцятого липня. Наші очікування – лисий з форсажу видирається на вершину.
Побачити стрічки, від яких стає моторошно сприймати реальність, можна нечасто. Та до нашого прокату таки зміг дістатись фільм «Нескінченність». І розповість він незвичайну історію братів, які ще дітьми покинули не менш дивну секту. Та одного разу їм приходить лист із погрозами від культу. І щоб розставити всі крапки над «і», вони вирішують піти на зустріч зі своїми колишніми побратимами. Та що, коли всі ці сектантські витребеньки виявляються правдою? Як тоді зміниться їх сприйняття реальності? А може, це все просто ілюзія? Дізнатись відповіді на ці запитання та навіть більше ви зможете дванадцятого липня. Наші очікування – викривлення реальності з бюджетом у мільйон доларів. Хто не бажав стати багатим, тим паче, коли вам лише за двадцять, у вас повно амбіцій і крутих ідей. Реалізувати задум і піти на шалений ризик іноді одне й те саме. Принаймні у це вірять учасники клубу молодих мільярдерів. Разом вони можуть творити історію світового бізнесу або знищити чужі життя. Коли перед тобою купи грошей, важко утриматись від крадіжки. Десь зникає готівка, а отже комусь доведеться за це відповісти. Як молоді мільярдери вигризатимуть один одному голови за зелені папірці, ви зможете побачити дев'ятнадцятого липня. Наші очікування – фільм про розкішне життя молодиків, які будують і руйнують фінансові піраміди. Новий лиходій, нова пригода, нова неможлива місія. Та хіба Ітан Хант колись здавався без бою? Цього разу на кін поставлені життя близьких йому людей. І щоб врятувати їх, потрібно, хто б сумнівався, викрити чергову змову. Хто у секретних службах вирішив сістися на два стільці? Відповідь прихована за щонайменше двома годинами якісного шпигунського кіно. Якщо ви бажаєте побачити вуса, які зруйнували перегляд Ліги справедливості, тоді вам потрібно виокремити трохи часу двадцять шостого липня. Наші очікування? Місія неможлива, але кого це зупинить? Дивно спостерігати за тим, як життя може кардинально змінитись всього лише за один день. Коли ти перетворюєшся з невдахи у справжнього наркодилера, все, що на тебе очікує, не дуже зручна камера у в'язниці. Та хто забороняє до того часу насолоджуватись перевагами такого життя? Для підлітка Деніела це літо точно стане незабутнім, а якщо сюди ще додати кохання, то ми отримаємо непогану драму. Побачити пригоди наркодилера-початківця можна буде двадцять шостого липня. Наші очікування – спекотні літні дні у в'язниці перетворюються на справжнє пекло.
Уже обрали фільми для перегляду? Тоді не забудьте попередити друзів про майбутні походи до кінотеатрів. Тим паче липень має чим зацікавити шанувальників великих екранів. Для вас балакав Денис Швецов, текст писав Володимир Вітовський. Не забувайте про вподобайку та дзвіночок під відео. Зазирайте на портал PlayUA. Добродії, яких ви бачите на екрані, підтримують нас на Patreon. За це їм особлива подяка. До зустрічі!